І сьогодні Уманщина, Уманська гостинна земля зустрічає, щоб дати останній прихисток двом захисникам України. Кадровий офіцер 10-ї авіаційної бригади, старший лейтенант Трубчанінов Олександр Миколайович, який все своє життя віддав служінню Збройним силам України і служінню небу. І солдат за призовом під час мобілізації Пугачов Роман Валентинович, який у Збройних силах встиг побути місяць і кілька днів. Місяць в навчальному центрі і 2 дні у зоні бойових дій. Пробачте, 3 дні у зоні бойових дій. На третій день під час пересування між позиціями вони потрапили в засідку в районі Краматорська. Саша загинув 28 липня під час ракетного удару по місту Кіровоград. З одного боку, вони такі різні, але з іншого, для нас і для нашої з вами молодої держави вони обоє герої. Обоє захисники і відтепер уже небесні янголи-охоронці нашої землі. Спіть спокійно, хлопці, дякуємо вам за ваш подвиг. Наша справа не дати ворогу захопити нашу землю, вигнати ворога з нашої землі, щоб ні в коєму разі не опозорити той подвиг, який ви здійснили. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні односельчани, шановна громада, дорога засмучена родина. Сьогодні трагічна звістка облетіла наше село, район, всю Україну, сповістивши про те, що у розквіті сил на 38-му році життя перестало битися серце нашого односельчанина, зразкового сім'янина, коханого чоловіка, найдорожчого брата, сина, героя-захисника своєї батьківщини Пугачова Романа Валентиновича, який загинув, боронивши рідну українську землю 15 липня 2022 року. Народився 3 січня 1985 року у місті Миколаїв у звичайній родині. Як усі дітки, відвідував дитячий садок, навчався в школі. У 2017 році Роман разом з дружиною Тетяною Іванівною приїхали до нас в село Пугачівка. Це була міцна та зразкова сім'я, які жили в злагоді та коханні. Роман був зразковим чоловіком, він постійно працював, не рахуючись із часом та відстанню, заробляв на життя. Коли російський окупант ступив на нашу землю та розв'язав повномасштабну війну, по першому зову на захист нашої батьківщини став Пугачов Роман Валентинович. 15 липня, перебуваючи в гарячій точці на передовій в місті Краматорськ, від рук ворога обірвалося його життя, сповнене сил та енергії. Він став героєм, а герої не вмирають, вони живуть вічно і довго в наших серцях. Нема прощення ворогу, нікому немає прощення за покалічені сім'ї, обірване життя молодих синів нашої України. Незбагненно тяжко пережити таку втрату родині, бо найважливіше в житті, найважче, жахливіше в житті ховати свою рідну людину. Не стихає біль серця за непоправної втрати. Волає, плаче зболена душа, ні розумом, ні серцем не можна змиритися і прийняти. Занедужала вся родина, не стало опори. Назавжди світла пам'ять Романові. Ми не в змозі змінити обставини, лише просимо Всевишнього дати сил рідним перенести біль втрати, а душу прийняти його в Царство Небесне. Нехай спочиває з Богом, вічна пам'ять герою, захиснику Роману.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.